Друзі, вітаю вас на каналі Марія В'яже. Пропоную вашій увазі переглянути готовіроботи в спільнику Різдвяні_зустрічі третій сезон. Приємного перегляду!
Вітаю всіх! Сьогодні у нас вже перше грудня, і я хочу вам зняти таку підзйомочку до, скоріше за, напевно, це буде номінація Миколайчин чобіток, тому що в мене є така традиція, кожного року я закупляю до Миколая солодощі нашим захисникам. Тому хочу вам показати, що тут буде. Буде трішки шумно, тому що вони запаковані в торбиночки целофанові, тому буде трішки шумно, але все ж таки я вам відзвітую. Купувала я різні цукерочки, переважно по пів кілограма кожного. Дівчатка на нашому волонтерському штабі я їм занесу, тому що не маю, чесно, не маю часу це все розпаковувати по декілька цукерок в пакетики, потрібні маленькі зіп-пакетики, я не маю, в мене є більші, ну, тому вирішила занести, вони розпакують, вони вложать ще там листівочку привітальну для наших хлопців, і все це поїде до них Миколайчиком. Ну, ось так. Ось, ось такий пакуночок вийшов, п'ять кілограмів цукерочок. Дівчатка розфасують, сьогодні завезу, тому що сьогодні вже перше грудня, мала завести ще два дні назад, але, на жаль, мусила виходити на роботу і так я не встигала. Штаб закривався. Ось так. Ось такий буде в мене Миколайчик, подаруночок для наших захисників.
В другій номінації цього спільнику я в'язала іграшки на ялинку, також зайчика, якого ви зараз бачите на екрані, з YarnArt Jeans. Також в'язала з цієї ж самої ниточки YarnArt Jeans малючків ведмежаток. Зв'язала два штучки. Вони дуже-дуже красиві, дуже милі. Моїм діткам вони дуже сподобались.
В цій номінації я в'язала підставку під гаряче, а саме під кружечку для своєї молодшої доньки, миленьке оленятко. Також в цій номінації я зв'язала джемперочок для своєї старшої доньки із подарової ниточки з букле. Кофтинка вийшла неймовірно ніжна і м'яка. В цій номінації я в'язала символ дві тисячі двадцять п'ятого року змійку. На жаль, фото лише таке, але вживу змійка неймовірно красива, прикрашена квітковим віночком та короною. Ось така робота в цій номінації. В останній номінації я в'язала таких котусиків, пухляшів за майстер-класом Dream Toys з плюшевої ниточки. Зв'язала я на благодійність два котики і ще третього для своєї доньки. Він їй дуже сподобався. Взагалі, це забарвлення ниточки їй дуже сподобалося. І от вже два з них і ще п'ять інших іграшок вже в чарівниць добра. Наступна моя робота в'язалася, це був джемперок регланом згори донизу, яким я в'язала взагалі вперше. Але мені неймовірно сподобався цей спосіб. Ви бачите на фото кофтинку в'язала я з ниточки Alize Lana Gold Fine спицями номер два сімдесят п'ять та спицями номер три. Ось така чудова кофтинка в мене вийшла. Всім дуже дякую за те, що ви передивилися це відео. Сподіваюся, вам сподобались мої роботи. Всім до нових відео, всім па-па.